Пожежа на сміттєзвалищі. Учора, одинадцятого лютого, близько третьої години ночі поступило повідомлення про пожежу на Бродівському сміттєзвалищі. Невідомий зателефонував на номер сто один. Пожежники одразу виїхали на місце події. Півгодини боролися із займанням дерев'яної негосподарської будівлі, що знаходиться поблизу сміттєзвалища. Та рятувати уже насправді було нічого, залишилося одне згарище. Внаслідок пожежі загинуло двоє людей – безхатченки, які проживали на сміттєзвалищі у цій споруді. Тіла обгоріли настільки, що неможливо було оприділити стать. Як пояснюють у Бродівському відділенні Державної служби надзвичайних ситуацій, ймовірна причина займання – необережне поводження при курінні. Безхатченки, підігріті оковитою, могли заснути з цигаркою і вчаділи, навіть не пробуючи врятуватись.